Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів. Ну і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді новинка, ну а саме дисково-шліфувальний стрічковий верстат від торгової марки ProCraft. Відразу забіжу наперед, що ProCraft реально став дивувати, прям вдарився в тематику всяких там різних станків. Ви вже не вперше бачите на каналі, що є різні багатофункціональні станки. Ну і ми, як завжди, сьогодні його потестуємо, розберемо і подивимося, що всередині. Друзі, а також хочу запросити вас в нашу телеграм-спільноту, адже там найсвіжіші інсайди з ринку електроінструменту. В нашій телеграм-спільноті ви можете отримати професійну консультацію щодо купівлі інструменту. Ну і, звичайно, в нашій телеграм-спільноті є живий чат, в якому люди двадцять чотири на сім спілкуються і також можуть надати вам професійну консультацію. Ну і, звичайно, купа будівельного гумору. Отож, посилання на наш чат і на нашу телеграм-спільноту я залишу в описі під відео. Так, давайте подивимося відразу, як запакований. Ну, як бачите, запакований добре, навіть не пінопласт, а по всім нормам тут бумага. Так, відразу бачимо упорний стіл. І ще один упорний стіл. І безпосередньо сам верстат. Пробіжимося швидко по характеристикам. Вказана потужність тут чотириста ват, оберти регулюються від двох до двох тисяч дев'ятсот вісімдесяти обертів у хвилину, швидкість стрічки від трьохсот десяти до чотирьохсот п'ятдесяти метрів в хвилину. Вказані габарити станка сто на дев'ятсот чотирнадцять і діаметр абразивної наждачки сто п'ятдесят міліметрів. Друзі, скажу відразу для тих, хто е, побачив і почув, що там п'ятсот ват, і подумає, о, мало, п'ятсот ват, що ж це для такого станка. Насправді це не мало, тому що відразу кажу, що тут стоїть асинхронний двигун, по-перше. По-друге, асинхронний двигун не боїться короткочасних зупинок, це як в точила, це як в якихось млинах. Тобто будь-який інструмент чи якесь любе приладдя з асинхронним двигуном розрахований на таку продовжительну роботу і розрахований довше працювати. І ще раз наголошу, він не боїться зупинок. Ось забіг трішки наперед. Ну що ж, друзі, тепер залюбки, як завжди, розкажу тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати даний станок в руках, а тим більше ним покористуватись. Давайте розкажу швидко про комплектацію. Стіл, який можна ставити будь-де. Потім я вам покажу ось такий транспортир з алюмінієвою вставкою, який вставляється безпосередньо в цей стіл, також потім покажу. Всякі барашки, щоб фіксувати, прикручувати, теж покажу шестигранний ключ. І ось такий металевий товстий упор. Так, друзі, стрічка має сто і довжина її, ну тут практично сорок два, як вказав виробник, дев'ятсот чотирнадцять міліметрів. сто на дев'ятсот чотирнадцять. Сам верстат має двадцять сім з половиною сантиметрів, ну і довжина його десь приблизно плюс-мінус біля сорок вісім сантиметрів.
Покажу, як він виглядає зблизька. Відразу скажу, що тут стоїть магнітна кнопка, пускач така кнопка, вона, як бачите, пилозахищена. І ця кнопка зазвичай ставиться у всіх асинхронних двигунах, також у бетономішалках, точилах і так далі. І саме цікаво, що є тут регулювання обертів, і, як бачите, є екран. Далі, далі покажу, що тут відразу зафіксована сто п'ятдесята наждачка з фракцією вісімдесят. Покажу, як виглядає безпосередньо сам гріндер. Є ось такий металевий важіль, завдяки якому ви можете знімати шліфстрічку. Є також регулятор калібровки стрічки, щоб вона вам нікуди не сповзала, тому що при роботі, коли ви працюєте, з часом може розтягуватись, кудись може вона там сповзати, чи вправо, чи вліво. Ось безпосередньо є регулятор, ви її калібруєте, регулюєте, і також вказано тут напрямок стрічки. Зі зворотньої сторони, я так розумію, стоїть ременна передача. Ну, ті всі моменти ми будемо розбирати і дивитися. І мережевий кабель, саме звичайний, з поперечним перетином три на нуль сімдесят п'ять міліметрів квадратних. Це, а це означає, що є ось тут заземлення. В принципі, для такого станка і не треба гумового кабеля, тому що ви його раз встановили стаціонарно і все. Плюс також, що замітив, є отвори, можна цей верстат фіксувати до столу. І зі зворотньої сторони є патрубок пиловідвід. І, як бачите, біля патрубка є шкала з градацією градусів. До речі, друзі, цей стіл можна встановлювати як і на диск, так і на стрічку. Давайте спочатку я встановлю на диск, потім встановлю на стрічку. І хочу показати, що зі зворотньої сторони стола є металевий упор. І, як бачите, тут все калібрується, регулюється. Ви мо-, ви можете регулювати підхід цієї підошви відносно цього диска, цієї стрічки. І також можна зміщати і вліво, і вправо. Ну, тут вже кожен майстер виставляє безпосередньо під себе. Покажу, як встановлюється стіл. Дуже просто. Плюс ось тут на гвинтах можна калібрувати, в залежності, як ви хочете, щоб вам заготовкою підходили до стола. Тут все рухоме.
Опа! Ну що ж, друзі, давайте разом з вами подивимося, по чому на є-каталог продають дані станки. Багато води лити не буду, але скажу відразу, що на є-каталог багато інформації з усіх інтернет-магазинів. Ось ви бачите, по чому продається даний станок, і також хочу звернути вашу увагу, що в ProCraft є ще один станок. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, також зроблю на нього дотошний огляд. А також хотів вам сказати, що є-каталог проводить конкурс на сорок тисяч гривень. Все дуже просто. Ви берете, додаєте товари, щоб сума не перевищувала сорок тисяч гривень. Обов'язково свій список бажань оставляєте відкритими, пишете коментар і все це відправляєте в Google форму. Якщо хочете дотошніше ознайомитися з конкурсом на сорок тисяч гривень, як завжди, посилання я залишу в описі під відео. Нехай щастить!
Ось так виглядає зафіксований стіл. Відразу покажу, що сюди ось такий направляючий транспортир можна встановлювати. Покажу, що можна в дві сторони фіксувати різні градуси. Транспортир нормально тут ходить, нічого не клинить. Так, друзі, давайте покажу відразу, як міняти стрічку. Все дуже просто, просто відпускаєте два гвинтика, нічого складного немає. І знімається такий захист. Захист цей можна рахувати пиловідводом, щоб завдяки ньому відводиться пил в патрубок. Ось, знімається. Далі тут є такий гвинт на шестигранник, його трішки треба попустити. Чуть-чуть припідняли, важіль на себе. Ось, прошу дуже. Шліфшкірка йде тут з фракцією вісімдесят. І я так розумію, що ту шліфшкірку можна ставити на дві сторони, тому що не намальована стрілка. Покажу, як класно тут е, шов е, проклеєний, тобто на дві сторони його можна ставити. Далі покажу, що підошва тут іде повністю металева, е, привідний барабан іде пластиковий, але має таку спеціальну структуру, щоб стрічка не скользила. І відомий передній барабан іде звичайний, без структури. До речі, шліфувальний гріндер можна ставити в вертикальне положення. Ось так виглядає гріндер. Ну і, звичайно, сюди можна встановлювати або маленький ось такий опорний стіл, або ось оцей великий. Так, друзі, обов'язково під, підтискаєте ось цей шестигранник, він регулює кут положення гріндера. І зі зворотньої сторони обов'язково встановлюєте захист. Встановив сюди також опорну. Цей упор більш призначений для роботи в горизонтальному положенні, але якщо вам треба в вертикальному, то цей стіл можна прикріпити сюди. В подальшому я покажу, як це все відбувається. Так, друзі, давайте замірюю патрубок, який там внутрішній діаметр. Внутрішній діаметр патрубка п'ятдесят сім міліметрів. І давайте увімкну, послухаємо, як він працює. А заодно, якщо буде стрічка сповзати, заодно її відкалібруємо. Як на мене, працює тихо, можна працювати без навушників. Давайте спробуємо заміряти швидкість стрічки. Тепер заміряємо, які оберти в диска.
Ну, як бачите, і я вам скажу, цього достатньо для роботи з будь-яким матеріалом, для роботи з будь-яким деревом. Ви собі тут можете лавірувати, виставляти повністю оберти вже під себе. Так, друзі, давайте попробуємо попрацювати. Ось у мене є нешліфований такий брусок. В принципі, за менше, ніж за хвилину, як бачите, яку велику частину бруска відшліфував. Як на мене, зручно. Давайте попробуємо, чи я зможу його взагалі задавити. Ну, в нас якби з вами тест. Ви скажете: Нік, а чого ти не випробовуєш на максималках? Задавити можна, можна навіть так тримати, абсолютно нічого не станеться, тому що це асинхронний двигун. Але я не рекомендую так робити. В мене якби тест, я просто продемонстрував, що асинхронні двигуни не бояться таких короткочасних зупинок. І давайте ще пошліфуємо ось торець. Бачите, який не шліфований. Давайте його пошліфуємо. І відразу вам хочу, друзі, сказати, що на найменших обертах він не просідає. Звичайно, якщо е, там даванути всією масою, то звичайно, що він зупиниться. А під час шліфовки він не просідає. Ось я тільки що шліфував на малих обертах. Тобто, ви бачите, можна працювати будь-як, заокруглювати поверхні, ну будь-що придумайте, будь-як можна на тому станку працювати. Ну і, звичайно, з транспортиром також покажу, як можна працювати. Ну і відповідно ви собі виставляєте кути, які треба, і знімаєте. В вертикальному положенні також можна буде шліфувати метал. Друзі, це я на мінімальних обертах працював, можна дати більші оберти. Ось, будь ласка, наприклад, є тут всякі різні заусенці. Давайте попробую зняти.
Друзі, покажу, можна робити будь-що. От бачите, я на квадратній трубі торець заторцював і заокруглив, завальцював. Тобто вже собі, наскільки фантазія дозволяє, стільки ви можете робити на тому гріндері. Так, покажу, що в патрубок для збору пилу сипеться пил, ну, відповідно, пилососа в мене нема. Але якби був пилосос, я думаю, без проблем це все би витягувалось. Так, давайте покажу, як цей стіл можна поставити сюди.
Sold my soul to a beautiful stranger, but at least I got buried alone. Always knew I was gonna get knocked out. I ain't got
І ось так виглядає зафіксований стіл, коли гріндер в вертикальному положенні. Ну що ж, а тепер погнали розбирати. Так, друзі, покажу, що тут іде ременна передача. В принципі, то і добре. Ремні потім в майбутньому можна замінити. Так, тепер про все по порядку. Е, кнопка. Далі там під кнопкою стоїть плата управління. І хочу сказати, що всі-всі контакти, як ви бачите, в термоусадці, конденсатор, далі феритове кільце, мережевий кабель ось тут зафіксований до корпусу. Як бачите, безпосередньо корпус самого станка дуже товстий. Давайте для дотошності заміряємо. Становить товщина стінок чотири міліметри. Далі покажу, що конденсатор також зафіксований до двигуна. Конденсатор тут стоїть на десять мікрофарад. Ну і безпосередньо, як бачите, сам асинхронний двигун. І працює все тут просто все на одному валу. Бачите, ось тут на валу іде шкіф, і там безпосередньо працює гріндер. І на другій стороні вала стоїть підошва. Підошва, до речі, тут металева, алюмінієва, і на цю алюмінієву підошву приклеєна така структура, куди клеїться наждачка. Так, зняв платформу, на якій липучка, і хочу показати, що платформа дійсно алюмінієва, і також, як бачите, має такі ребра для охолодження. Ну що ж, друзі, в підсумку мені є що сказати. Я думаю, ProCraft так само здивував вас, як здивував мене. Ну, нормальна роботяща лошадка зі своїми завданнями буде справлятися на п'ять з плюсом. Вкотре відмічу, що сподобалося, що в таких станках ставлять асинхронні двигуни, вони не бояться короткочасних зупинок. Такі двигуни менше гріються і такі двигуни на довшій дистанції будуть працювати, тому що немає ніяких щиток. По одній причині, що це зовсім інакший двигун, чим колекторний, тут немає ніяких щиток, і тут він так, цей двигун не гріється. А якщо гріється, то там корпус забирає на себе це тепло, тобто цей двигун може працювати довго. Ну і мені цей станок не стидно рекомендувати для власної якоїсь такої столярної майстерні, хто займається якимось виготовленням якихось деталей. Цей станок буде оправдовувати свої очікування на п'ять з плюсом.